Знайоме відчуття, коли телефонний дзвінок від клієнта змушує серце стиснутись. Рекламація – це завжди стрес або ж додаткові витрати. Більшість виробників пропонують стандартні рік, два, три гарантії, тим самим перекладаючи подальші ризики на вас. Наша команда дверей Булат впевнена у своїй якості, тому ми надаємо 5 років повної гарантії. Це не просто обіцянка, це ваша фінансова безпека, відсутність скарг та потужний аргумент для ваших потенційних клієнтів. Тож, якщо ви втомилися від рекламацій та від стресу, обирайте партнерство з дверима Булат, побудоване на впевненості. А дізнатися більше про партнерство із нами, а в частності про гарантійну політику, можна на офіційному сайті дверей Булат у розділі «Партнерство».